Інструкція по запуску сушки. Щоб запустити сушку, потрібно вибрати режим сушіння. В режимі сушіння ми забиваємо тут об'єм камери. Це може бути від 40 до 50 кубів, залежить від плотності запаковки камери. Далі вибираємо деревину. Дуб, бук, що нам потрібно, що ми сушимо. Пізніше приступаємо до вибору товщини заготовки в певному діапазоні. Так як у нас зараз 31-40 в камері, ми так і вибрали. Далі режим сушіння нормальний, жорсткий, м'який. Ми сушимо на м'якому, так як це забезпечує найкращий результат. Пізніше вибираємо оці режими, які відбуваються під час сушіння, тобто розморозка, розігрів, проміжне кондиціювання, кондиціонування, остивання. А розморозку зараз відключено, так як це літній період, решту всі режими ми завжди вибираємо. Початкова вологість дошки визначається автоматично за допомогою датчиків, кінцеву ми задаємо 9-10, і датчики тоді контролюють вихід цього. Наступною прописується кнопкою, нажимається «Сформувати», воно формує задачу і наступним записуємо в ПЛК. Коли ми нажали кнопку «Запис в ПЛК», воно його записало, ми виходимо, воно вже тут на екрані відображається і запускаємо кнопочку «Старт». Програма стартує. Дуже важливо проконтролювати, щоб оці всі кнопки були включені, тобто вентилятори працювали, насос працював.